Опа, опа. І 100-метровочку треба безстресенько добігти, щоб вона не зійшла. Сьогодні розрив. П'ята. Ого, таке давить. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Травелкарп. Сьогодні відкриття, і ви, як ви бачите, нарешті вибрався я на риболовлю. Сьогодні вже повноцінно відкриваю сезон 2025 по хижаку. Надіюся, вже потепліє і підемо на фідер. На фідер також вже не терпиться половити якусь білу рибу. Сьогодні приїхав я на таке чудове озеро. Я вже тут рибалив, в мене тут встановлений Big Fish. Це щука 11,5 кг. І сьогодні хочу побити цей рекорд. На риболовлю взяв сьогодні два своїх вудилища. Ріст в них 2,70, тест 100-150 грам. Також дві катушки коропових з байтранером 6000, намотана леска 0,28. І поставив я 40 см поводок, як завжди, два тройника, вчепив на одне вудилище плотицю така лодошечна, і на одне вудилище поставив я, так як я кажу, мойву на неї. Приїхав я сьогодні в 6 годині ранку. Погода сьогодні -1, поки розкладав, змерз в руки. Зараз 7 година, погода просто чудова, синє небо, немає хмаринки, чисте таке, сонечко зараз виходить, прогріє і буде тепло. Тому, друзі, заварюйте чай, каву і розпочинаємо нашу риболовлю. Також забув сказати, взявши сьогодні спінінга, взяв там блешні, силікон, воблера, також походжу, покидаю, попробую якісь різні приманочки, може щось також вийде зловити. Тому заварюйте чай, каву і розпочинаємо. Взяв я свій сьогодні спінінг, в мене ріст 2,40, тест 3,15, катушка 2000,5 шпуля, шнур 0,1, вісьмижилка і поставив зараз воблер. Буду пробувати міняти приманочки, шукати щуку активно. Як активно, це так, 5 разів кинув, змінив місце, 5 разів кинув, змінив місце. На що будуть удари, на що буду ловити щуку, буду все вам показувати. Друзі, клювання. Я там ходжу, кидаю. Блін, тепер так пищало. Ну що там, поки добіг. О, може й сидить. Зараз чекайте. Да, є. Є, друзі, дивіться, що робиться. А, блін, а в мене що там таке? Щось замоталося. Ой, йолки-палки. Як воно так?
Друзі, перше клювання. Ух, я б камісь прибіг, бо там кидаю силіконом. Так пік, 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 пік. І пішла, коротше. О, вискочила. Перший щупак. О, це щось непогане. Щось непогане. О, вона вже. Опа, іди сюди. Перша риба в 2025 році на спиннинг. На плотицю, до речі, клюнула. Так, як ми тебе би взяли? Гарно. Ой, погано сидить. Погано сидить. Да. Чекай, я ж тебе відпущу. Опа. Є. Перша рибуля. Ось і перша щучка. Да, красива, чиста, така зеленуватий колір. Вона гарна. Плотицю з'їла наша. Зараз ми поставимо знову плотичку і знову перезакинемо. Клас. Зараз зважимо і відпустимо. Супер. Оце рибка. Правда? Крокодил. Такий язик в неї всередині. Язичок. Гарна, гарна рибка. Клас. Так, наша вага. Так, в кілограмах. Зараз зважимо рибку, так її акуратно. Потрібно, щоб не пошкодити, нічого не порвати її. Так, опа. І що в нас тут? Ось так буде лучше видно з сонця. Кіло 150. Ось така щучка. Видно? Кіло 150. Так. Треба збільшуватися. Так, це ми поставимо. А цю рибку будемо зараз відпускати. Дякую за клювання. Біжи, клич. Маму, тата. Гарна така. Подовгаста. Біжи.
Перша рибка є, 8 година, година прийшлось почекати на клювання. Перезакинув я, знову поставив наліво плотицю, направо та ж сама стоїть мойва, нічого не змінював. Стоїть два водилища. Я байтранер взагалі повністю відпускаю, щоб просто легесенька натяжечка була. Бо я замітив, щука бере в рота, починає з рибкою плисти. Якщо чує якийсь, що їй щось заважає, вона зразу випльовує. Тому кажу вам наперед, що потрібно робити все максимально легко, щоб щучка взяла і собі спокійно плила і зажовувала вашу рибу. Продовжуємо. Класна риболовля, початок супер. Друзі, є рибка на спиннинг. Іди сюди. Ого, це що там таке? Поставив бляху замість воблера. І відразу другий закид. І сіла рибка. Да. Думаю, вам видно. О, ще й гарна щука. Нічого собі. О, ще й гарна така. Так, якось би її витягнути, щоб вона не зійшла, бо вона. Ой, вона так сидить погано. Навіть не знаю. Так, а ну, ходи сюди. Ходи, мала. Так, щоб зараз не чухнути. Опа! Дивіться, є друга. Це вже на спиннинг. Дивіться, бачите, яка бляха? Я поставив воблер перший. А зараз ось поставив таку бляху. Другий закид. І одразу клювання. Так як я знаю, коли сонечко світить, погода ясна, то треба використовувати приманочки більш похожі до риби. Ось я поставив другий закид. І ось така чудова рибка. Також десь кілограмова. Класний удар такий. Ну супер. Друга риба за сьогоднішнє відкриття. Клас. Друга рибка, друзі. Ось така. Тому будемо відпускати, не будемо важити. Ну, я так скажу, кілограм десь. Може, десь до кілограма 100 грам не дотягує. Від 900 до кілограма, тут більше кілограма немає. Ось така друга рибка. І клюнула на бляху. Зараз я ще пару раз бляхою покидаю. Якщо не буде ударів, знову змінюємо. І будемо так міняти, буду вам показувати, що працює. Біжи. Опа. Пока. Поплила чи вона стоїть в траві? А ні, поплила, все. Супер. Так легесенько, навіть не боїться. Знов на цю саму бляху.
Я перейшов на друге місце, думаю, попробую, чи вона на другому місці спрацює. І відразу ударчик. Дивіться, який щупак. Ай-яй-яй-яй-яй, як він, дивіться, навіть не рухається. О, почав боротися. Так, як ми маємо його витягнути, щоб не піти в воду. Так. Всі сьогодні стандарти. Ай! Обляпав мене, це капець. Ходи сюди, малий. Ходи такое те. Возьму легесенько. Опа. А, все й мокрий. Це вообще, оце видав біля берега. Бачите, знову ця сама бляха. А ну я вас протру трохи. Оп. Ця сама бляха під рибку. Так, акуратно. Стягнути. Блін. Вони всі інструменти біля спінінгів там. І, блін, треба так зняти, щоб собі не загнати тройника в руку. І... Опа! Ну, це самий менший на сьогодні. Такий десь, я знаю, 800 грам. Така рибка. Ладно, відпускаємо. Зараз. Ай-яй-яй! Чекай. Покажу тебе. Ось так, до сонечка. Як ти блистиш. Клас. Ладно, біжи. Зараз будемо міняти якусь бляху. Дивіться. Чх, пішла. Супер. Працює бляха. Потепліло, скинув шапку. Класно. Руки вже не холодно. Адреналінчик. Розкажу по тактиці. Приходжу я на місце, кидаю 4-5 раз, немає клювань, йду далі. Шукаю активну щуку. Зараз ще пару раз цією бляхою кину і поміняю на якийсь інший колір. Будемо сьогодні пробувати такі експерименти і вам буду все розказувати. По проводці. 3 тако бистрих проводки і 5 секунд пауза. 3 бистрих проводки, 5 секунд пауза. І періодично саме більше бере на паузі. Не знаю чому. У мене ще не було ні одного удара, щоб я от крутив і вона влупила. Постійно бере на паузі.
Берегом прямо вліпила. Да, сьогодні ша-ша-ша-ша. Риболовля прекрасна. Дивіться, яка гарна. Ай-яй-яй-яй-яй. Сьогодні за цією рибкою ми і приїхали. Так, ходи, ходи, мала. Ходи. Опа. Ну, дивіться, яка рибка. Вдарена. Їх хотіла щука з'їсти. Це я прикидаю, який розмір тої щуки. Бо реально сліди від зубів. Ось така рибка. Я вже не знаю, яка вона, четверта. Раз, два, три. Вроді четверта. Но сьогодні просто неймовірний день. 10 година зараз. І вже четверта риба. Взагалі класно. Зараз покажу по насадочці. Змінив я бляху, поставив ось таку. І от другий закид, і відразу клювання. На першому закиді також був удар, але не засіклася. А от другий закид і добрала. Не знаю, чи це вона, чи це не вона, але от зловили, відпускаємо. Сьогодні вся рибка пливе додому. І таку легенько тебе гопа. Опа, пішла. Опа, воздух випустила. І поплила. Клас. Перейшов 4 метри далі. Перший закид. І відразу щука. Це просто сьогодні розрив. П'ята. Ого, що таке давить. А ну, піднімись. А, мале таке бійке. Це капець. О, не піднімлю так. Да. Таке мале, а таке ша. Щоб ще не загнати собі тройника. Таке мале, а таке дурне, як кажуть. Блін. Стій. Відкрий рот. Малий шнурок, а такий бій дав. Відкрий рота. О, бачите. Другий закид і знову ця бляха. Ну, сьогодні дві бляхи. Це просто щось неймовірне. Блін, якась кров пішла від неї, чи це від мого пальця. Ладно, коротше. В них є така властивість кровитися в щук. Цей малий, то відразу пливе.
Прийшов я вже до вудилищ, хочу перезакинути. Дивіться, рибка взагалі ніхто її навіть не чіпав. Чистенька, вся ціла. Зараз перезакину. Сьогодні по спінінгу це просто розрив. Працювали сьогодні дві блешні натурального і зелено-жовтого кольору. Ну просто супер. Пробував я ще на резину. Резина мовчала, також резину кидав зеленого і жовтого кольору. Думав, що якщо блешня працювала, так і силікон буде працювати. Не було ударів, але я ще треба буде більше часу просто покидати хоча б з 2-3 години виключно тільки на силікон. Я думаю, що силікон також буде працювати. Просто треба підобрати. Ну, спиннинг сьогодні просто рулить. Не знаю, чому не клює на ці вудилища, але зараз буду перекидати. Попробую вправо, лівіше, може вона десь стоїть чуть-чуть далі. Так що продовжуємо рибалити. 11 година, клювань поки 0. Ось що я думаю, коли я приїхав рано, в 6 годин ранку було ще так темно, я розклався, закинув вудилище і зразу побачив якісь дотики до нашої риби. Були такі пік, пік, і вона, щука, просто вже залишала, щоб вона була активна. А потім десь через півгодини, вже коли я почав вам все показувати, в нас було клювання і ми витягнули щуку. Які думки? Думка така, що вона краще буде клювати, коли буде десь година п'ята ранку, чи там між 5 до 6 години. Потрібно приїхати скоріше, розкластися, включити фонарик і показувати вам. Я думаю, тоді щука буде краще брати. З самого раненька вона, навірно, що виходить кормитися, і тоді її активність краща. Тому сьогодні в нас 5 риб, це класний результат. Правда, підвели сьогодні цих два вудилища, ну нічого, відкриття сьогодні класне, сезон відкрито. Вже слідуюча риболовля буде фідер класичний або там коропова риболовля, флет-фідер. Подивимось. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, не пропускайте відео, буде багато чого цікавого, буду розігрувати багато подарунків. Сьогоднішню риболовлю я буду завершувати, клювань вже немає, немає вже чого сидіти, треба приїхати буде рано і попробувати рано. Всім мирного неба, побільших, побільших трофеїв, всім пока, до зустрічі на водоймах.